Впродовж грудня на Закарпатті фіксують перевищення епідпорогу. За минулий тиждень воно склало 43%. Медики характеризують інтенсивність інфікування як середню. З 19 до 25 грудня на грип та ГРВІ захворіло понад 7 тисяч людей, що на 15% менше, ніж тижнем раніше. Це пов'язано у першу чергу із зниженням зареєстрованих випадків інфікування серед дітей 5-14 років. Не перевищений епідпоріг лише на Берегівщині, а також у територіальних громадах Свалявщини та Мукачівщини.
Взагалі, на минулому тижні у 59 пацієнтів швидкими тестами підтверджено діагноз грипу. Також ми знаємо, що продовжено карантин через коронавірусну хворобу COVID-19, тобто він нікуди не зник. За офіційними даними, на минулому тижні ми зареєстрували лише 17 випадків за результатами тестування швидкими тестами, а також ПЛР. Клінічна картина COVID-19, вона така є досить стерта і є дуже схожою на респіраторні інфекції сезонні. І ми не виключаємо, що серед тих 7 тисяч осіб, котрі захворіли на ГРВІ, все ж таки є десь нетестований COVID-19.